Створити стійкі життєві навички безпечного поводження з фінансами – таке завдання проєкту фінансової грамотності, який успішно реалізовують у Кривому Розі. Сьогодні учасники тренінгу – вихованці центрів реабілітації.
Ми навчаємо дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, фінансової грамотності не лише для того, щоб захистити їх від фінансових шахраїв, яких, на жаль, наразі дуже велика кількість. Ми створюємо базу для того, щоб вони впевнено мали можливість будувати своє майбутнє. При тому, що ми розуміємо, що вони не можуть спиратися на фінансові традиції та підтримку власної родини. Тому ми робимо так, щоб діти і ті, хто вже там 18+, вони мали базові знання по фінансовій грамотності, щоб вони могли брати кредит в банку, щоб вони мали можливість планувати свої фінанси на майбутнє і впевнено себе відчували.
Дорослий світ вимагає розумного поводження з грішми. Це розуміють юні учасники тренінгу.
Діти виростуть, і навіть зараз деякі діти мають гроші, тому вони повинні знати, як ними користуватися, як не потрапити на якісь гачки, щоб їх не завели у якісь махінації, щоб гарно потім жити, знати фінансову грамотність.
Цікаву програму «Все про гроші» підготували для старших вихованців центрів соціально-психологічної реабілітації банківські працівники.
Ми будемо з дітьми спілкуватися про те, як обрати банк, які функції виконує банк, про відповідальність використання банківських рахунків, про те, які шахрайські дії є на сьогодні, котрі пов'язані з молоддю, і як їх уникнути. Це насправді дуже важливо, оскільки дана категорія, особливо дана категорія дітей, вона є більш вразливою, і важливо розуміти, що сьогодні діти мають можливість здобути необхідні знання, щоб, по-перше, не потрапити на шахрайські схеми за молодого віку, по-друге, щоб ефективно співпрацювати з банківськими установами, розвиватись.
Ми максимально намагаємося соціалізувати дітей і надати їм практичні навички, вміння і знання, яких вони не могли отримати вдома. Це дуже важливо для дітей, тому що вони то не соціалізовані для сучасного життя. І ми дуже вдячні керівництву міста, організаторам за такий захід.
Проєкт фінансової грамотності підтримують Департамент освіти і науки та служба у справах дітей. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.